Наша планета, наче щитом, оточена невидимими нитками магнітного поля. Це поле є справжнім захистом планетарного масштабу, забезпеченим Богом, який надійно оберігає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання. Протягом 130 років науковці робили виміри магнітного поля Землі і показали його ослаблення приблизно на 5% за 100 років. І це величезний енергетичний зсув. Те, що практично за 100 років воно зменшилось на 5%, говорить про жахливу втрату енергії за короткий термін. Згідно з підрахунками, всього через 1000 років сила поля наблизиться до подвійного скорочення, що призведе до справжнього апокаліпсису. Заряджені сонцем космічні частинки безжально атакуватимуть нашу планету, виводячи з ладу електричні мережі та супутники. Радіація призведе до мутації та загибелі всього живого на поверхні Землі. Людство зіткнеться з доброю низкою природних техногенних катастроф, стихійних лих та ураженням від радіоактивного зараження планети, про що детально розповідають пророцтва біблійної книги «Апокаліпсис». Землі 6 тисяч років, і їй залишилось одне останнє тисячоліття. Сьогодні ми входимо в максимальний пік катастроф, воєн та лих перед другим пришестям Христа. Потім настане тисячолітній рай на нашій планеті під керівництвом Бога. Амінь.